Добрий день, любі друже. Сьогодні ми розповімо тобі про життя Тараса Шевченка. Але розповідати ми будемо не про його творчий та життєвий шлях, а про буденність його днів та ночей. Про такі незначні, але цікаві дрібниці. Наприклад, тобі ніколи не було цікаво дізнатися про гастрономічні вподобання поета, про його захоплення та друзів. Отже, спеціально для вас наша невеличка команда підготувала для вас цей відеоролик, де ми якраз таки доторкнемося до цієї в деякій мірі делікатній частині історії Шевченка. Що вам спадає на думку, коли згадуються друзі Тараса Григоровича? Скоріше за все, ви подумали про Карла Брюллова та Василя Жуковського, тому що саме вони внесли свою лепту в збір коштів на викуп поета із кріпацтва. І ця думка буде вірною, але окрім них у Тараса було багато друзів з касти відомих постатів. Він був знайом з Іваном Сонячником, Євгеном Гребінкою, Василем Григоровичем, Олексієм Веніаміновим та Василем Штернбергом. Про останнього ми поговоримо більш детально. Доволі дивним буде не сказати про те, що вони із Тарасом були товаришами на розлий вода. В один період вони мешкали у одній квартирі. Тарас Шевченко присвятив Штернбергу поему «Іван Підкова» та перед його від'їздом до Італії подарував кобзар, на якому написав вірш «Не забудь Штернбергові». В цілому, про його друзів можна говорити дуже багато та довго, тому не будемо зациклюватись на цій темі. Тепер перейдемо до того, в що вдягався Тарас Григорович. А тут якраз є про що поговорити. Як для свого часу він був справжнім модником. Дуже важливо буде обмовитись про те, що його образ ми будемо ділити на до та після, до заслання та після заслання. До заслання, що в більшій мірі життєрадісний та богемний образ. Він вдягався у костюм з лацканами, прямі штани, обов'язково краватка. Цілковито можна сказати, що Тарас був частиною золотої молоді. Після заслання його образ змінився на більш знайомий сучасному читачеві. Насуплений усатий дядька в вишиванці, та й в цілому Тарас Шевченко став більш серйозним та похмурим. Про гастрономічні вподобання Шевченка відомо досить багато. Він особливо знався на рибних стравах. Найбільше це проглядається у листі Тараса до Варфоломія Шевченка від двадцять другого серпня тисяча вісімсот шістдесятого року. В цьому письмі Шевченко просить прислати сушених карасів десяток другий та запеченого дніпровського ляща. Також зі спогадів Олександра Афанасьєва Чужбинського можна дізнатися, що рибу Шевченко полюбляв навіть у борщі. Як зазначив у спогадах, борщ цей був з сушеними карасями і свіжою капустою і якимись особливими приправами. Потім подали пшоняну кашу, варену на раковій юшці з кропом, і Шевченко зовсім розтанув. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що окрім того, що Тарас Шевченко був великим літератором та митцем, він був також живою людиною, як і ми з вами, а його внутрішній світ був великий і цікавий.
I got that gauge thirty-eight and that four by car. Keeping the pistol, I'm rolling with that red dot. Try to run, I'ma cock my gat and blast you.